Боже, дякую тобі за цей фруктовий обід. Вибач мене, будь ласка, за те, що я хочу розповісти їм правду. Нехай мене пробачать ті, хто вже працюють на цих вакансіях або шукають вакансію, де не потрібно здавати екзамен з англійської мови в Манітобі. Амінь.
Вартість перегляду цього відео: один лайк, один смайлик в коментарях, підписка на канал та дзвіночок.
Всім привіт, мене звати Віталій, я радий вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ось на такому фоні, вже без оленів, я вам розповім, як можна в Манітобі не здавати екзамен з англійської та отримати Permanent Residence, тобто постійне місце проживання, резидентство в Канаді. Розповім маленьку історію, яка підбадьорить тих людей, які хочуть прилетіти в Канаду, але дуже бояться, що вони не зможуть тут залишитись через свою англійську мову, вони не здадуть екзамен, не отримають PR і змушені будуть покинути Канаду. Перш ніж ми почнемо, я хочу відповісти на коментар підписника під останнім відео про мою роботу. Полуниця Шоу запитує, якщо немає англійської, як тоді спілкуєтесь? Ми спілкуємося максимально простою мовою, без ніяких складних слів. Якщо щось складне вже мені хочуть сказати, вони самі можуть взяти телефон, ввести в перекладачу і просто показати мені. Часом навіть таке буває, коли приходить бухгалтер і така: «Привіт, Віталій», і просто мені одразу телефон показує. Хоча зараз я більше стараюсь не користуватись взагалі перекладачами, стараюсь говорити своїми словами, щось докупи зліплювати, і більш-менш щось вже виходить. Мені потрібний більший словниковий запас та більше практики. Якщо ти також хочеш, аби твій коментар потрапив у відео, пиши його під останнім відео на каналі. Перед початком вам хочу розповісти історію про Польщу. Вона також зв'язана з мовним екзаменом. І ця історія має вас підбадьорити трохи і дасть хоч якусь надію. В Польщі я проживав на постійному місці проживання вже 3 роки, мені залишалося 2 роки до резидента Європи. Для того, аби отримати резидента Європи, мені необхідно було здати польську мову на рівень, здається, B1 або B2. Я точно не пам'ятаю. Для багатьох людей, хто не вчив сильно польську мову, їм було трошки це важковато, і в них був вибір: або піти і здавати екзамен, намагатись щось вивчати, вчитись і так далі, або ж вони могли закінчити якусь школу, якесь навчання. Ну і, звичайно, наші люди – це є наші люди, вони знайшли вихід. Я не знаю, чия ця школа, як ця школа працює, але дуже багато людей, навіть з моєї роботи, їздили в Варшаву, навчалися в цій школі, один раз на тиждень у них заняття на протязі року. В кінці вони отримували диплом, і цей диплом звільняв вас від екзамену здачі з польської мови в Польщі для отримання резидентства або навіть громадянства. Ця коротка історія показує те, що наші люди завжди знаходять вихід, як не здавати якийсь екзамен. Я впевнений, що в Канаді також є спосіб, як можна це зробити. Наприклад, можна буде домовитись зі своїм роботодавцем, якщо він піде вам на зустріч, якщо ви з ним будете достатньо близькі, аби він вам по документам, по бухгалтерії поставив NOC 3.
І тоді ви будете вже як кваліфікований працівник, якому не потрібно здавати англійську. Один з варіантів, як це може відбуватися, я не кажу, що так потрібно робити, але така можливість, напевно, є. Я впевнений, що хтось з наших людей вже цим користується 100%. Я впевнений, що є ще якісь способи, аби залишитись в Канаді, отримати PR, не здаючи екзамен з англійської мови. Просто я про ці способи ще не знаю. Конкретно за те, що можна не здавати англійську мову в Манітобі, я вже знав тут, сидячи в готелі. І це для мене було дуже феєричною новиною. Я, звичайно, шукав собі роботу, аби був TEER 3, щоб я не здавав англійську мову. Я її, звичайно, не знайшов, тому що це кваліфікована робота, в мене досвіду в таких роботах немає. Англійської мови в мене, щоб мене навчили з нуля, також немає. Але я думаю, що хтось з моїх глядачів має або досвід, або англійську мову, і, можливо, вам це допоможе якось вирішити цю ситуацію. Хоча, я думаю, той, хто знає англійську мову, навряд чи буде дивитись це відео, але все ж таки. Давайте ми з вами перейдемо на екран мого ноутбука, який стоїть прямо переді мною, і подивимось офіційний сайт, спробуємо розібратись і подумаємо разом, що з цього можна отримати. І так, ось сайт, це офіційний сайт еміграції в Манітобі. Так як у нас відео про те, як залишитись в Манітобі, не здаючи екзамен з англійської мови, я перевів все на українську, аби було всім все зрозуміло. Або, якщо сказати більш чесно, просто я не все розумію англійською і мені її потрібно дуже багато що вчити. Знання мови. Щоб подати заявку на міграцію до Манітоби, необхідно знання мови. Щоб продемонструвати свій рівень володіння англійською мовою, всі заявники, в дужках написано, крім тих, хто зараз працює в Манітобі на TEER 0, 1, 2 або 3. Тобто 0, 1, 2 і 3 не здають, це не обов'язково, це за їхнім бажанням. Якщо вони хочуть, вони можуть здати, отримати більше балів для свого кейсу. І ось написано, що це раніше був NOC 0, A або B. А зараз система трішки змінилась, і це тепер TEER 0, 1, 2 або 3. Тепер ось тут також є внизу примітка. Кандидати на професії з напівкваліфікованим та нижчими кваліфікаціями, тобто TEER 4 і 5, повинні отримати мінімум CLB 4 з англійської мови або французької. Мінімум четвірка. Це для TEER 4 та 5. Це офіційний сайт, тут є різні додаткові якісь посилання, якісь, здається, PDF-файли чи ні. А ні, це просто посилання.
Я вам залишу всі посилання внизу під відео. Надіюсь, що цього разу я не забуду цього зробити, тому що попереднього я забув це зробити. І ось тут внизу написано, що який екзамен ви маєте здати за різними. Ну, давайте IELTS подивимось. От четвірка нам потрібно мінімум. У вас має бути слухання listening 4,5, читання може бути 3,5. Писання та speaking по четвірці. Тобто, бачите, ось тут на слух маєте краще сприймати, а от читання можна і гірше, нічого страшного. Це з IELTS. CELPIP тут тільки четвірки. Тобто, хто який екзамен здає, це, я так розумію, з французької. Собі тут зайдете, почитаєте, подивитесь. Як розібратись, який TEER або NOC у вашій професії? Є ось такий сайт. Це офіційний сайт, цей TEER або NOC, він іде на всю Канаду, це не тільки Манітоба. Просто тут ви вписуєте і можете подивитись, який TEER. Але зазвичай воно співпадає з другим числом. Наприклад, 2, 2, 2. І ось дивіться. Бачите, тут одиниця, TEER 1, тут двійка, TEER 2. Ну і так далі. Давайте подивимось якусь вакансію. Truck Driver. Відкриваємо Truck Driver. Спускаємось вниз. Це сайт JobBank. Не всі сайти мають так, як на JobBank. На JobBank це одразу написано NOC. Бачите, NOC цієї вакансії 73 300. Трійка, значить, буде TEER також третій. Копіюємо. Переходимо на офіційний сайт, аби перевірити це. Вставляємо. І ми бачимо, що ось Transport Truck Drivers і TEER категорія 3. Значить, за інформацією з офіційного сайту, TEER 3 не обов'язково здавати англійську мову в Манітобі. Але тут є якісь виключення. Я не пам'ятаю, де я це читав. Перевірите тут це все, всі ці посилання, перечитаєте. На рахунок тих вакансій, наприклад, Truck Driver, так як він проходить навчання і він отримує ліцензію, йому швидше за все потрібно буде здати англійську мову, так як це професія, яка вимагає ліцензування. На рахунок якихось інших професій я не знаю. Давайте зараз подивимось, який TEER має зварювальник. Ми пишемо сюди, просто можна назву навіть написати.
І ось у нас є. Зварювальник має другий tier. Зварювальники не здають англійську мову в Манітобі. Truck driver и не здають англійську мову в Манітобі. Давайте ми зараз спробуємо придумати кейс українця-емігранта, який приїхав по CUAET в Манітобу, аби отримати канадський PR. Наприклад, нашого українця буде звати Василь. Василь має досвід truck driver а, Василь має кошти, аби прожити 2 місяці в Манітобі, проходити на навчання, вивчитись. Але він щось там не знає англійської, він проконсультувався, наприклад, з імміграційним адвокатом, він сказав: нічого не потрібно, якщо ти працюєш truck driver ом, здавати англійську не обов'язково, все нормально. Там просто потрібно уточнювати точно. Я не truck driver, тому я цим сильно не цікавився. І попасти на вакансію tier у 3 досить важковато, потрібно шукати. Можу дати підсказку, встановлювач вікон, це також tier 3, також не потрібно здавати англійську, але якщо це помічник, то це вже tier 4. Ви маєте бути саме типу майстром, розумієте? Так що там досить все тонко, потрібно дуже добре дивитись. Наш Василь, українець, truck driver, він вивчився і пішов на роботу працювати truck driver ом за ось цим NOC ом. Він має tier 3, англійську він, наприклад, не здає. Як рахуються бали? Зараз я відкрив посилання також офіційне з результатами, який був прохідний бал середній. Подивимось, от, наприклад, всі професії. Тут обирались 650 був найнижчий бал прохідний. І зараз ми будемо рахувати свої бали для Василя. Значить так, Василь у нас працює truck driver ом, і Василь не хоче здавати англійську мову. Тобто 0 балів він отримує за мову. Другу мову він також не здає, тому 0. Вік. Ну, давайте оберемо, що у Василя найкращий вік для імміграції від 21 до 45, це 75 балів. Василь має наші перші бали 75. Далі Василь відпрацював truck driver ом в одного роботодавця, наприклад, рік. Або він може підтвердити свій досвід роботи за межами Канади. Щоб підтвердити досвід роботи за межами Канади, це досить важка процедура, але це реально. Вам необхідно просто зібрати все, що вас попросять, аби це підтвердити. Наприклад, Василь пропрацював в Європі більше 4 років далекобійником. І він зараз працює по цій самій професії. І він отримує других 75 балів. Додаємо ще 75 балів. Це у випадку, якщо він зможе підтвердити свій стаж. Якщо він не зможе цього підтвердити, або роботодавець скаже: Та йди ти поїхав в ту Канаду свою, не буду тобі ніякі документи висилати, мені все одно, що ти там хочеш робити, і все. Там посварився, наприклад, Василь з роботодавцем, коли звільнявся, і зараз підтвердити стаж він не може. Тому не заробить Василь цих 75 балів. Це досить така категорія, яка може бути проблематичною для того, аби її отримати. Далі освіта. Наприклад, Василь навчався в Україні, отримав магістра або доктора наук і зміг обов'язково підтвердити свій диплом в канадський рівень освіти. Це також нелегка процедура, дуже багато людей граються з цим підтвердженням, і це може бути навіть проблематично. Уявимо собі, що Василь дуже хоче PR, і йому потрібні ці бали, і він все зміг зробити, і також отримує 125 балів за магістра. Переходимо далі. І ось у нас досить класна таблиця, яка дає багато балів. У Василя може бути родич в Манітобі. Це цілком реально. Якщо таке буде, я не знаю, як це підтверджується, але це дуже крута опція. Але давайте будемо дивитись на 500 балів. 500 балів ми отримуємо, якщо кандидат отримав запрошення подати заявку. Ну, в нашому ж випадку, звичайно, Василь не отримав це запрошення, і у Василя залишається постійна робота в Манітобі протягом 6 місяців або більше з довгостроковою пропозицією від того самого роботодавця. Тобто, багато людей думають, що ось вони подались на PR і можна змінювати роботодавця. Але ось довгострокова пропозиція роботи від того самого роботодавця. Провінція надає вам підтримку, думаючи про те, що ви будете працювати з тим самим роботодавцем і надалі, довгостроково. Якщо ви зміните роботодавця, це, швидше за все, вплине на ваш PR. Не робіть цього або консультуйтеся, не знаю з ким. Я чув багато історій вже тут від людей, яких ми знаємо в Манітобі, про те, що їх неправильно консультували імміграційні консультанти і ніякої відповідальності за це не понесли. Люди просто втратили багато часу. Якщо ви змінюєте роботодавця і NOC такий самий, навіть не TEER, то я думаю, що можливо ще якось там все буде окей. Но якщо ви навіть змінюєте свій NOC, це вже досить проблематично, не рекомендую цього робити. Не створюйте собі проблем, працюйте в одного роботодавця, 500 балів має Василь наш, додаємо плюс 500 балів. Василь вже має 775 балів. Це він ще не здавав екзамени з англійської. І після цього у нас йде останній пункт – оцінка ризику. Якщо ви працювали в іншій провінції або навчалися в іншій провінції, ви отримуєте штраф мінус 100 балів.
Тому хочете 100% PR, летіть в Манітобу одразу, знаходьте роботодавця, працюйте 2-3 роки, поки не отримаєте PR на одному місці. Наш Василь має 775 балів, вибірка починається з 650. Тут також можете посидіти, подивитись, що і як, побачити, скільки балів. 650 балів – це то, від чого можна відштовхуватись. Якщо все ж таки глянути на здачу екзамену з мови, то, наприклад, якщо Василь здасть всі 4 екзамени на четвірку, тобто слухання, письмо, говоріння та читання на четвірку, то він отримує ще плюс 48 балів. Він має 823 бали. Звичайно, чим вищий у вас бал, тим більше шансів, що саме вас обере провінція, тому що саме за цими балами вони і обирають людей. А самий маленький бал – це той бал, який там буде. Також хочу вам показати спеціально тут вибірку. Зараз я навіть увімкну оригінал. Зараз ми тут подивимось. Ось дивіться, спеціальна імміграція для українців. Жеребкування номер 13. Воно відбувалося 17 квітня 2023 року в Манітобі. Кількість схвалених листів 28. Тобто ми можемо привітати 28 українських сімей, які отримують підтримку від провінції Манітоби на імміграцію. Тут, до речі, не вказано, який прохідний бал. Нічого тут не видно, нічого не зрозуміло, як це працює. Саме тому я кажу, що Манітоба – це найкращий варіант для тих, хто хоче залишитись в Канаді.
Ось так наш Василь отримує канадський PR дуже легко, дуже просто, без здання екзамену з англійської мови. Прикладів може бути дуже багато. Звичайно, все це потрібно детальніше вивчати. Я вам залишаю всі посилання в описі під цим відео. Переходьте, читайте, дізнавайтесь конкретно по своєму випадку, рахуйте свої бали. Якщо у вас все класно, летіть одразу в Манітобу, в Вінніпег. Для тих, хто ще думає, чи летіти все ж таки в Вінніпег чи ні, ось вам відео про те, чому ми обрали Вінніпег. Я надіюсь, вам сподобалось це відео, я надіюсь, воно було корисне. Надішліть це відео друзям, які хочуть залишитись в Канаді. Це відео може бути їм дуже корисним. Напишіть, будь ласка, декілька слів в коментарі, підписуйтесь, ставте лайки, мене це дуже сильно мотивує. Зустрінемося в нових відео. Нехай вам щастить, де б ви зараз не знаходились.